Так, добре, я тоді пару питань тобі задам стосовно курсу. Просто цікаво, щоб ти поділився своїми враженнями, якісь, можливо, є рекомендації і так далі. Я буду задавати тобі питання, а ти відповідай, як завжди потрібним на ці питання.
Мгм.
Чому вирішив піти саме на це навчання?
Піти на навчання рішив, ну, насамперед, тому що хотів потрапити в команду і отримати досвід роботи.
Окей.
Оце головне було.
Це головне. Добре. А які сумніви в тебе були перед початком?
Перед початком та сумнівів не було, як таких. Мені відразу сказав менеджер, що після проходження навчання потрапляєш в команду і все.
Супер. Окей. Що найбільше сподобалось під час навчання?
Домашні завдання, те, що, ну, сама наявність, те, що вони такі, як мають бути, ну, наприклад, креативи, що їх потрібно робити і потрібно на цьому набити руку.
Угу. Угу.
І також те, що ви постійно допомагаєте,
Окей.
коли потрібно.
Угу. Супер, добре. А що для тебе було максимально важко? Ну, або саме важче?
Зробити 75 креативів.
Окей, ну так. Добре. Що ще можна в тебе спитати таке? Що тобі не сподобалося або що можна ще допрацювати?
Ну, це не знаю даже.
Можливо, є якісь моменти, які можна поліпшити. Ти щось помітив, що ось це було б, якщо допрацювати, було б суперклас.
Ну, це ж навчання, по суті, воно просто дає базу, і базу всю ви дали потрібну. Так що, думаю, нічого, це ж не якесь поглиблене супер навчання.
Угу. Окей. Добре, чи можеш ти порекомендувати це навчання іншим і чому?
Так, можу порекомендувати, тому що тут набагато більше практики, ніж теорії, і всі уроки практичні.
Ага.
Типу, зум-коли і розбираєте реальні проблеми, які стаються, а не просто монотонні якісь розкази.
Супер. Добре, супер, клас. А ще, будь ласка, скажи, твоя точка А, тобто ти прийшов вже з якоюсь базою. Що ти вмів, чим ти займався, який в тебе досвід саме в рекламі, в медіабаїнгу?
В медіабайнгу у мене був досвід роботи з Ямблою, але я працював з первобілами тільки. Ну і заливав за бюджет, але я працював тоді в соло. Тобто в мене не було інфраструктури необхідної, але й, ну, бувало таке, що виходили ROI плюсові.
Угу.
Тобто з Фейсбуком працювати я вмів, з Фейсбуком, Кейтаро, автозаливами і так далі.
Угу.
Але як такого структурованого баїнга в мене не було в команді.
Окей.
Добре, які зараз в тебе результати, скажи, будь ласка.
Зараз у мене результати. Я багато відтестував креативів. Один намагався масштабувати, і вийшло, ну, можна сказати, в мінус або в нуль трошки. Із-за того, що була проблема з Фейсбуком, і не спрацьовували автоправила, і перекручувало лишній бюджет.
Окей. Скажи, будь ласка, чи ти витратив ще додаткові якісь гроші під час цієї програми онбордингу, під час цього навчання?
Та ні.
Окей, ну це важливо, тому що є в когось сумніви. Добре. Окей, ну тоді у мене все, дякую. Андрій, є якісь ще питання?
Вам дякую.